Вище, швидше, сильніше. Обласний чемпіонат з легкої атлетики серед ветеранів спорту фінішував в Івано-Франківську. Ювілейні 10-ті змагання зібрали на бігових доріжках близько 40 учасників з усієї області та міст України. Серед них і досвідчені легкоатлети, і аматори спорту у віковій категорії від 35 років. Вони змагалися між собою у різноманітних дисциплінах: стрибки у довжину, біг на короткі, середні та довгі дистанції. Визначили кращих і в метанні ядра, спису і диска.
Відрадно, що ці змагання мають свою традицію. Щороку до нас приїжджають люди, які систематично займаються легкою атлетикою, незважаючи на вік. І дуже приємно, що і в цьому році ми маємо гостей з інших міст. Зокрема, ми маємо команду з міста Кам'янця-Подільського, велику численну делегацію. Ми маємо людей, які щороку до нас приїжджають з Коломиї, з Калуського району, з Долини.
Ветеран легкої атлетики Анатолій Власов на змаганнях представляв команду Чернівецької області. Останні 4 роки не оминає такі спортивні турніри. Попри поважний вік, спортсмен показав кращі результати в метанні диску і ядра. Каже, сам намагається бути прикладом для молодого покоління.
Молодежи треба прививати вкус к здоровому образу життя. Оце як мода, як от насадження цих фітнес-клубів, де здоровий спосіб життя, красива фігура, здорове тіло. А це має бути пріоритетом держави. Ну, на жаль, бачите, держава не дуже підтримує.
Призери спартакіади, троє чоловіків та жінок, отримали перепустки на всеукраїнські змагання з легкої атлетики серед ветеранів спорту. Далі їх очікує європейський чемпіонат. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.